Основні причини випадання волосся у жінок та як цього запобігти. Коли локони втекли, ми аналізуємо причини випадання волосся у жінок і повертаємо самовпевненість. Дивлячись у дзеркало і зазначивши, що зачіска стала менш об'ємною, і на гребінці з'явилося більше волосся, ніж зазвичай, це може спричинити тривогу і навіть депресію. Втрата волосся – це проблема, яка впливає на мільйони жінок у всьому світі, і часто супроводжується почуттям безпорадності та невизначеності. Але важливо розуміти, що це не речення і, у багатьох випадках, повністю вирішене завдання. У цій статті я, як досвідчений фахівець з охорони здоров'я та краси, хочу поділитися своїм розумінням причин випадання волосся у жінок на основі наукових даних та особистого досвіду з моїми клієнтами. Ми проаналізуємо найпоширеніші фактори, обговоримо можливі рішення та, що найголовніше, ми повернемо вашу впевненість у собі та красу вашого волосся. Чому волосся випадає, ми розберемо основні причини. Перш ніж шукати рішення, важливо зрозуміти, що викликає проблему. Втрата волосся у жінок – це не однорідне явище, а складний процес, який може бути викликаний багатьма факторами. Ось основні. 1. Андрогенетична алопеція. Випадання волосся за жіночим типом – це найпоширеніша причина випадання волосся у жінок, особливо через 30 років. Як пояснюють експерти, в цьому випадку гормональний дисбаланс відіграє ключову роль. Рівень андрогенів, чоловічих гормонів, піднімається, і вони перетворюються на дигідротестостерон, ДЖТ, що негативно впливає на волосяні фолікули, зменшуючи фазу росту та мініатюризуючи волосся. Особистий досвід говорить мені, що багато моїх клієнтів, які вирішили цю проблему, відчували себе виснаженими і не розуміли, що це гормональна, а не косметична проблема. Важливо підкреслити, що це не є ознакою чоловічого тіла, це природний процес, пов'язаний із змінами гормонального фону. 2. Телогенний ефлувій, стрес та його наслідки. Купенський витік – це стан, при якому велика кількість волосся переходить у гетерогенну фазу, фаза спокою, що призводить до їх втрати. Цей процес зазвичай починається після фізичного або емоційного стресу. Я часто бачу, як клієнти, які пережили розбиття відносин, втрата коханої людини чи серйозної хвороби, стикаються з цим явищем. Крім того, як зазначають експерти, побічні ефекти деяких препаратів, включаючи популярне зниження ваги, також можуть спричинити тілесний витік. Особисто я вважаю, що це важливий момент, який багато жінок втрачають з поля зору, коли вони починають приймати нові ліки. Завжди потрібно обговорити потенційні побічні ефекти з лікарем.
3. Алопеція району, коли імунна система атакує. Алопеція району – це аутоімунне захворювання, в якому імунна система помилково атакує волосяні фолікули. Це призводить до появи гладких лисих ділянок на шкірі голови. Я бачив, як цей непередбачуваний процес руйнує впевненість у собі, оскільки волосся можуть випадати раптово і без видимих причин. Важливо розуміти, що ця хвороба не заразна і вимагає всебічного лікування під наглядом лікаря. 4. Перевезення алопеції – наслідки неналежної допомоги. Тяка алопеції відбувається через постійне напруження волосся, спричинене щільними зачісками, нарощуванням волосся або щільними затискачами для волосся. Я часто стикаюся з цією проблемою у жінок, які люблять складні зачіски або часто використовують розширене волосся. Важливо розуміти, що постійне напруження волосся пошкоджує волосяні фолікули і може призвести до їх незворотних пошкоджень. 5. Інші фактори. Інальні страви, дефіцит вітамінів та мінералів, таких як залізо, цинк, вітамін D та біотин, може негативно впливати на здоров'я волосся. Гормональні зміни, вагітність, пологи, менопауза та прийом гормональних препаратів можуть спричинити тимчасове випадання волосся. Хвороби, деякі захворювання, такі як захворювання щитовидної залози, анемія та аутоімунні захворювання, можуть призвести до випадання волосся. Стрес. Хронічний стрес може негативно вплинути на здоров'я волосся та сприяти його втраті. Що робити? Ефективні рішення для повернення щільності. Розуміння причин випадіння волосся – це лише перший крок. Головне – знайти ефективні рішення, які допоможуть відновити щільність та відновити здоров'я волосся. 1. Зверніться до лікаря. Першим кроком до вирішення проблеми повинен бути контактний лікар або дерматолог. Лише фахівець зможе точно визначити причину випадання волосся та призначити відповідне лікування, не самостійні, оскільки неправильно вибрані кошти можуть посилити ситуацію. 2. Відрегулюйте їжу. Збалансована дієта, багата вітамінами та мінералами, необхідна для здоров'я волосся. Я рекомендую, щоб мої клієнти включали в дієтичні продукти, багаті залізом, червоне м'ясо, шпинат, цинку, устриці, горіхів, вітаміну D, жирна риба, яйця та біотин, яйця, горіхи, насіння. Якщо необхідно, ви можете приймати вітамінні комплекси, але лише за рекомендацією лікаря. 3. Змініть догляд за волоссям. Використовуйте м'які шампуні та кондиціонери, уникайте означає, що містять агресивні хімічні речовини, такі як сульфати та парабени. Не розчісуйте мокре волосся, вологі волосся є більш крихким і простіше пошкодити. Обмежте використання фен, завивки та прасування, високі температури пошкоджують волосся і роблять його більш крихким.
Уникайте тісних зачісок та нарощування волосся, постійне напруження волосся може призвести до алопеції. 4. Лікування наркотиками. У деяких випадках лікар може призначити лікування наркотиками, наприклад, миноксидил стимулює ріст волосся і збільшує його щільність. Фінастерид блокує перетворення тестостерону в ДЖТ, що може допомогти зменшити випадання волосся відповідно до типу жінки. Інші наркотики, залежно від причини випадання волосся, лікар може призначити інші препарати, такі як кортикостероїди або імунодепресанти. 5. Альтернативні методи лікування. Деякі жінки знаходять альтернативні методи лікування, такі як масаж голови, це стимулює кровообіг у шкірі голови та сприяє росту волосся. Використання ефірних масел, деякі ефірні олії, такі як розмарин та олія лаванди, можуть стимулювати ріст волосся. Використання трав'яних масок, деякі трави, такі як кропива та ромашка, можуть зміцнити волосся та стимулювати їх ріст. Висновок: я поверну самовпевненість і красу вашого волосся. Втрата волосся – це поширена проблема, яка може негативно вплинути на самовигуки та впевненість у собі. Але важливо пам'ятати, що це не речення. Розуміння причин випадання волосся, своєчасний пошук лікаря та належного догляду за волоссям допоможе повернути щільність та красу ваших локонів. Я закликаю всіх жінок, з якими стикаються з цією проблемою, невідчайдушно і активно боротися за здоров'я волосся. Пам'ятайте, що гарне і здорове волосся – це не лише прикраса, але й символ впевненості в собі та життєво важливу енергію. На закінчення я хочу підкреслити, що кожна жінка є унікальною, а підхід до вирішення проблеми випадання волосся повинен бути індивідуальним. Не бійтеся експериментувати, спробувати різні методи та шукати, що працює для вас. Головне – не здаватися і вірити у свої сили.